Доброго дня. Є ось така проблема у взутті. І зараз ми це будемо вирішувати за допомогою клею Ультрafix. Наносимо лише клей. Так, обільно.
Не обязательно.
Так, сюди попало десь 10 краплин клею, по 6 копійок за краплину, 60 копійок. Тобто через 15 хвилин це вже можна носити. Тому використовуйте для дрібного ремонту клей і системи склеювання.